Вже 11-й рік поспіль мрії діток загиблих героїв до свята Святого Миколая здійснює пані Наталія Данн з Німеччини та волонтерський центр «Марлог». Ще в 2014-му пані Наталія заснувала проєкт «Святий Миколай, почуй мене» і вже зробила щасливими понад 1600 волинських дітей, яким, на жаль, довелося на собі відчути, що таке війна, і втратити найдорожчих людей. Щороку волонтери Марлогу збирають листи мрії до Святого Миколая дітей загиблих героїв і передають пані Наталії Данн. Цього року отримали подарунки 112 діток з Волині. У цьому допомогли небайдужі люди з Німеччини, Нідерландів, Ізраїлю, Італії, Польщі, Бельгії, США і України, які стають помічниками Святого Миколая і виконують кожну дитячу мрію з кожного переданого листа.
Так, прийшла посилочка. Зараз подивимося, від кого. Так, від Ірини. І в нас тут ось такий подаруночок. Дістаємо. Це в нас для Єви.
Цього року з української сторони проєкт координує волонтерка Марлогу Оксана Поліщук, дружина загиблого героя.
Проводимо 11-й рік поспіль вже захід до Дня Святого Миколая, на якому ми вручаємо подаруночки діткам загиблих. І цьогоріч до нас ще долучилися дітки-сироти. В цьому році ми зібрали 113 листів. Географія проєкту сягає і США, і Польща, Італія та багато інших країн Європи.
Волонтери кажуть, роботи у всіх, як завжди, було багато. Зібрати і відцифрувати дитячі листи, роздати їх надійним людям в різних куточках планети, зібрати подарунки зі всього світу, знайти перевізників та доправити їх в Україну, прийняти і підготувати подарунки в Україні, зробити звіти, щоб кожен донор побачив свій подарунок в руках дитини, який здійснював мрію.
Я хотів навушники і лампу. Дякую Святому Миколаю.
Окрім подарунків, дітки також взяли участь у святковому шоу. Як наголошують волонтери, ці дітки, як ніхто, заслуговують найщасливіші емоції. І всі саме заради цього і працювали. Ці подарунки і організоване свято Миколая допомагають дітям, які втратили своїх батьків на війні, повірити у диво, відчути, що вони не самі і є багато людей у всьому світі, які про них піклуються.